Так, колеги, друзі, всім привіт. Сьогодні прийшла от посилочка. Так, тут і нове, і БУ. БУшна шлея Масіївська тормозна. Чи лента, правильніше, так. Коротше, полопана, ну нічого, ще ходить буде. Як то кажуть, ціна качество, чи ціна якість. Так. Нові пластини на косу. Прижимні і направляючі. Подшипнички четверті сферичні. Так, коротше, замовляю постійно, там стараюсь так. Як БУ, так і нові запчастини. У них розборка є, це Валентин, село Маньків. Номер там буде під відео. Бистро відправляю, це я замовив. Ну, він дві години де відправив зразу. І на другий день зразу забрав. Можете звертатись. Постійно там великий вибір нових зараз в нього є вже, ну, запчастин. І розборка в нього теж там багато чого є. От. Все, номер в описі. Ставимо лайки, підписуємось на канал.